Родина військовослужбовця з Черкащини вже понад місяць перебуває в Ужгороді. Чоловік Світлани Володимир отримав важкі поранення під Бахмутом. Після того був не один госпіталь. Наразі військовий проходить реабілітацію в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології.
Поранення в його було стегно на виліт і з боку поранення через легеню, діафрагму і у хребет. І задітий спинний мозок, в результаті чого у його відмовили кінцівки нижні. Приїхали ми повністю лежачі. От так. З нами займалися реабілітологи, почали займатися. Він зовсім не держав ні торс, нічого. Зараз він може сидіти, от, держить торс, може навіть руки відпускати, без рук сидіти. Ну, дякуючи нашим лікарям.
Тезка Володимира також отримав поранення. Йому складно говорити, адже від ворожого обстрілу не тільки постраждала рухливість тіла, але й мовлення. З військовослужбовцем щодня займається команда фахівців-реабілітологів.
Давайте повертаємо ручку вверх, долоню вверх.
Де живіт.
Добре. І вниз.
Добре.
Ще раз вверх.
Вниз.
Тепер вниз.
Лікарка фізичної реабілітаційної медицини обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології Катерина Зінов'єва розповідає, сюди на реабілітацію потрапляють військовослужбовці з нейротравмами. З пораненими бійцями працюють лікарі-фізіотерапевти, які застосовують у роботі спеціальне обладнання. Зокрема, тератрейнер – це тренажер, за допомогою якого можна проводити вправи для ніг і верхньої частини тіла на одному пристрої.
Він може використовуватися як механічний вертикалізатор для того, щоб пацієнта вертикалізовувати і в вертикальному положенні з ним займатися. Також він розрахований на те, щоб тренувати баланс, тому що дуже часто ті, хто мають порушення черепно-мозгові травми, спинномозкові травми, мають проблеми з балансом і з силою вертикалізації. Цей вертикалізатор, він розрахований на біологічний зворотній зв'язок, тобто це підключається до програмного забезпечення до комп'ютера, і пацієнтам набагато цікавіше займатися, тому що тоді вони розуміють, наскільки довго вони мають стояти в одному положенні, або їм треба рухатися вперед, або їм треба рухатися назад.
Усе потрібне обладнання для реабілітації закуповують як за кошти медзакладу, так і за спонсорські внески. Військовослужбовців на реабілітацію приймають першочергово.
Два механізми. Це є етапи медичної евакуації, коли переводять з інших лікарень, це якщо ми говоримо про стаціонарне лікування і стаціонарну реабілітацію. Якщо ми говоримо про амбулаторну реабілітацію, то по направленню від начмеда своєї частини або від командира частини І вся реабілітація відбувається безкоштовно для військових. Вона відбувається за Національною службою здоров'я. Тобто у всіх є підписані договори з сімейними лікарями, і таким чином ми робимо взаємодії. І для військових є безкоштовно і, в принципі, без черги.
Реабілітацію проходять не тільки ті військовослужбовці, які перебувають на стаціонарі, але й ті, хто лікується амбулаторно. Проте усі вони йдуть сюди з однією метою – відновити здоров'я та повернутися до повноцінного життя.